На дев'ятому місці це креативність у вирішенні проблем. Креативність. Креативність – це окрема навичка. І ми про неї взагалі забуваємо. Ми думаємо, що креативність, ну, що це ми коли бавимося. Що таке креативність? Це інноваційні нові підходи до проблем, які сприяють пошуку нестандартних і ефективних рішень. Оця креативність – це про нестандартне мислення, коли я не боюся. Боже, так ніхто не робив, Валя не робила, Петя не робив, Вася не робив. А я? Хіба я так можу? Ніхто не робив. Оце відсутність страху до інноваційних підходів, можливість генерувати нестандартні погляди і рішення. Оце креативність. І це, ну, суперовська якість керівників і лідерів. І якщо ця креативність є ще і у медіатора, то він золотий медіатор, до нього стоїть черга.